Ще один гриб, про який мало хто чув, а ще менше його бачили та їли. Це рядовка травнева. Травень взагалі місяць багатий на гриби, і неважливо, знаємо ми за це чи ні. Рядовка травнева доволі непоганий гриб, хоча має, як на мене, дуже сильний рядовчатий запах, який мені не подобається. Годиться цей гриб у всі види заготовок, смачний, а в Європі навіть вважається делікатесним. І зветься і Георгієвим грибом. Росте він у період кінця квітня, коли в католиків якраз День Святого Георгія. У нас росте пізніше, мабуть, ближче до нашого Святого Георгія, шостого травня, бо ми все ж таки трошки холодніша країна, ніж Італія та Франція, де цей гриб вважається делікатесним. Росте гриб травня у чагарниках, зустрічається в хащах погано прибраних парків міст і в покинутих дворищах. І навіть на футбольних полях, ясна річ, де росте газон, трава, а не пластикові коври. Шкода, я зустрічаю цей гриб в основному у місті чи біля доріг, тому не беру. Але коли зустрічаю у лісі, то це кайф. Особливо, коли інших грибів не дуже видно. Самі по собі ці гриби дуже схожі на ентолому садову. Зовні це білий гриб, спочатку білі ребра, а інколи шапка і ребра жовтіють або робляться кремовими, а ентолома ж ближче до рожевого, особливо ребра. І ентолома в основному росте під плодовими деревами, кісточковими. Травнева рядовка – плотний гриб і після виварювання таким і залишається, плотним та пружнім, але доволі смачні після просмажування та при тушкуванні з м'ясом та картоплею. Ці гриби солять і маринують, але обов'язково ці гриби потрібно виварювати. Бажано не менше двадцяти хвилин у кипячій воді. Мариновані рядовки травневі – це баночка грибів, які не соромно подарувати поважним людям чи хорошим знайомим. Головне точно знати, що берете ви саме її. Якщо триматися цих описів гриба, то сплутати з отруйними рядовками чи ентоломами стане набагато важче. Отруйні рядовки білі ростуть пізніше і воняють неприємним хімічним запахом, а ентоломи зазвичай мають рожеві ребра. І ще раз за місце зростання грибів. Не беріть гриби біля міст та біля доріг. Це дуже небезпечна затія. А якщо знайдете цього гриба, смачного вам і бережіться від обманок.